Називав Україну порноакторкою, так ти ж став сьогодні рекордсменом, приймаючи з усіх боків, довів до такого, ну, небувалого рекордного історичного максимуму нашу заборгованість.
Вітаю, це Дональд Трамп. Я прийшов до містера Роя Кона.
Дональд хто? Рой Кон, радий знайомству.
Той самий Рой Кон, про якого всі пишуть, а ви брутальний.
Провину визнано.
Рой Кон пройдисвіт, його тричі звинувачували в шахрайстві.
Перше правило найпростіше – атакуй, атакуй, атакуй. Про всяк випадок я все записую.
Це ж незаконно.
Заради перемоги готуйся робити що завгодно і з ким завгодно.
Це буде найкраща будівля в країні.
У світі.
У світі. Вона буде вражаюча. Існує два типи людей: переможці і переможені. У нас є абсолютно нове гасло. Зробимо Америку великою знову. Хм. Мені подобається про знов.
Трамп за всі ці роки жодного кривого слова не сказав про Путіна. Ну, хоча е, так легко розкидується своїми звинуваченнями от стосовно того ж самого Зеленського, то він там начебто його вихваляв під час їхньої зустрічі в Трамп Тауер ще там три тижні тому, а тепер е, повністю там знівелював всі свої позитивні відгуки про нього.
Нещодавно почав дивитися, стрічка така побігла новинна в Фейсбуці. Вот. І левова частина придворних письменників почали обесцінювати роботу українського народу. Причому вони це, звичайно, пов'язують, завжди, як завжди, в них же ж ворог тільки один, це Порошенко, звичайно. Вот. Ну, якщо не буде Порошенка, то буде Чекалкін чи Лапін, це, в принципі, не важливо. Головне, щоб це не були зелені патріоти, так би мовити. Але, тим не менше, я звернув увагу на деякі сюжети, хотів би з тобою їх обговорити і якраз таки з цього, напевно, і почати нашу сьогоднішню розмову, а саме двадцять, напевно, давай, напевно, почнемо, ні, давай, напевно, почнемо з довоєнного сюжету, довоєнного сюжету. Будь ласка. Ну, коротше кажучи, ми всі пам'ятаємо ці сюжети, от, тобто всі, всі попередники – це погані дипломати, а от зелені прийшли і, і от якраз саме в контексті план Зеленського, буквально декілька тез, а далі поїдемо вже по темі початку війни, бо це, знаєш, це, це до початку війни, а тепер давай отак от, таким чином прогуляємося по твоїм думкам, друже. Тобі слово.
Ну, я хотів пізніше в нашій розмові це згадати, але, думаю, актуально буде і зараз. Вийшла книга найвідоміша на сьогодні мислителя, історика, ізраїльського філософа Юваля Гарарі «Нексус». Нагадаю, що попередні її книжки продались у світі рекордними там тиражами, майже сто мільйонів екземплярів продалось. І от ця книга, вона присвячена якраз впливу інформаційних технологій. Вона так і називається The Brief History of Information Network from цей Stone Age to A I. Коротка історія цих інформаційних мереж, відпочинаючи від кам'яного віку і до сьогоднішнього штучного інтелекту. І він там якраз головна його теза, що наскільки сьогодні маніпулятивний оцей вплив інформаційних технологій, і як, ну, на прикладі його країни, його батьківщини Ізраїлю, що перетворив Нетаньягу за перший рік свого правління, коли абсолютно були змінені пріоритети, і він замість того, щоб приділяти увагу безпеці і обороні, він дев'яносто відсотків свого часу і дев'яносто відсотків уваги всього суспільства приділяв оцій юридичній реформі, яка мала обезпечити його і, ну, забезпечити його свободу, а не е, дати можливість засадити його в в'язницю рано чи пізно. І так само і тут те, що ми бачимо після оцього серіалу ганебного «Слуга народу», я завжди повторюю цю сентенцію, що нікому так дорого не обійшлася, не обійшлася в історії, не обійшовся перегляд дешевого серіалу, як в Україні. Так само і ось це ганебне інтерв'ю Гордона, в якому абсолютно були порушені всі, ну, не тільки там закони логіки, да, те, що просто треба припинити стріляти і зустрітися десь посередині. Ну, тобто я нещодавно там, ну, те, що там сварився, але зустрівся з двома відомими бізнесменами там в Харкові, які мали ще там п'ять років тому, три роки тому навіть, на мільйони, на десятки мільйонів доларів нерухомості в Харкові, і були такими затятими цими зелібобами, цими фанатами Зеленського. Я кажу, ну так що ви не бачили, не розуміли, якщо вам казали, зустрінемось посередині, і вся ваша могла зупинитися, вся ваша нерухомість і обезцінитися. Вона сьогодні коштує там десяту частину того, що вона коштувала три роки тому. Невже ви не чули ці слова, які він сам на камеру промовляв? Зустрінемось посередині і перестанемо стріляти. Так от Юваль Харарі якраз і каже, наскільки згубним сьогодні є вплив, ну, маніпулятивних цих технологій. Ну, приводить приклад того самого Трампа, який, знову ж таки, абсолютно порушує пріоритети в висвітленні тих чи інших подій в суспільстві і знецінює небезпеку того самого і Путіна, і інших там диктаторів, каже, що він поважає Кім Чен Іна, поважає Путіна, поважає інших сильних лідерів, диктаторів. Ну, тобто нав'язує ось таку абсолютно згубну і викривлену картину світу. Ну і ось, повертаючись, да, до твоєї розмови, тобто він намагався, Зеленський, просто знецінити все, що було зроблено за часів там п'ятого президента, тому ось такі образливі, какого там, які ви там херу дипломати, да? <laughs> Тобто, що, що ти зробив? І сьогодні ти сам ти називав Україну порноакторкою, яка, яка приймає з усіх боків будь-які кількості, так ти ж став сьогодні рекордсменом, приймаючи з усіх боків і, з, і Довів до такого, ну, небувалого рекордного історичного максимуму нашу заборгованість перед іноземними кредиторами, а в своєму фільмі так глузливо посилав їх в пеший еротичний тур, да, М В Ф цього. Ну і <laughs> сьогодні, сьогодні він сам в першому пункті своєї програми миру пише НАТО.
А,
А що ж ти так глузував, що ж ти так знецінював наші досягнення, що ти три роки демонстративно відмовлявся від участі? Тебе запрошували на саміти НАТО, а ти їхав побачити, подивитися в очі Путіну на зустріч в Париж і демонстративно відмовлявся. Ти призначив міністром оборони людину, яка в перші ж дні свого, ну вже це після Оманської цієї подорожі було, Таранав, який в першому своєму виступі офіційному перед колегією Міністерства оборони сказав, що для нас НАТО не пріоритет, це взагалі не, ну, щось абсолютно далека, далека перспектива, хоча це записано, знову ж таки, в нашій Конституції. І сьогодні питають, чому ми не в НАТО, хоча сам три роки не призначав посла при НАТО демонстративно, не погоджував дорожню карту. Ну, це тако, я їх назвав ще п'ять років тому чемпіони, абсолютними чемпіонами світу по лицемірству, да, коли вони розказували про офшори Порошенка, і на яких було знайдено аж три тисячі доларів, а він отримав на свій цей Альдранти, як він там називається, тільки на той офшор, який безпосередньо йому належить, отримав сорок один мільйон доларів з вкрадених вкладників Приватбанка Коломойського. Ну, тобто маніпулятивний оцей вплив, вплив маніпулятивний цього інтерв'ю, його е, з всіма уривками, з усіма трансляціями на каналах, е, які його транслювали, на Ютубі, подив, там була загальна кількість там тридцять мільйонів.
ну, е, да, я думаю, що...
Ну ось це про що пише Юваль Гарарі, що сьогодні цей маніпулятивний вплив інформаційних технологій, він веде е, всі суспільства до занепаду, і він, ну, на своєму прикладі, він сам полишив Ізраїль і вже очікує, що півмільйона його співвітчизників в найближчі роки виїдуть з цієї країни, тому що вона теж, на жаль, скоч-, скочується в авторитаризм, і ці ультраортодокси сьогодні диктують волю всій, ну, цивілізованій частині ізраїльського суспільства разом з Нетаньягу.
Друже, але я би хотів би ще також в підтвердження твоїх слів показати одну картинку і тут або виступити адвокатом в диявола, або навпаки захищати іншого. Зараз покажу картинку, а ти, можливо, щось скажеш з цього приводу. Трамп заявив, що Зеленський винен у повномасштабному вторгненні Російської Федерації в Україну. Справа в тому, що на тлі заяв Зеленського, що вони там з Трампом нібито порозумілися, буквально пройшло трішки часу, і Трамп видав оцю історію.
Як ти вважаєш, що Трамп мав на увазі? Звичайно, це дуже важко так е, коментувати, але тим не менше, що він мав на увазі? Е, ослаблення України, скорочення Збройних сил, непідготовку до війни, чи навпаки, мав на увазі оманські домовленості, чи, можливо, ще щось? Як ти вважаєш?
Ну, я якраз вчора подивився художній фільм, вийшов в цей четвер на екрани, присвячений якраз біографії Трампа, такий біографічний, ну, зняли його європейські кінематографісти. Я не знаю, чи вийшов вже він на екрани в Сполучених Штатах, але, але там якраз висвітлюється ось перша частина його біографії, коли, коли він знову ж таки оціми маніпулятивними закликами робив собі такий імідж успішного бізнесмена, кар'єру. У мене є розлогий такий аналіз всіх його найвідоміших десяти бізнес-проєктів, які практично всі закінчилися проваллям, всі <laughs> шість, шість закінчились банкрутством. А він себе називає найуспішнішим бізнесменом, причому свою книгу The Art of the Deal, мистецтво укладати угоди, називає другою по значущості після Біблії <laughs> в історії людства.
Бізнесменом.
Тобто, ну, очікувати від нього якогось об'єктивного аналізу, на жаль, ми маємо всі підстави все ж таки вважати, що в нього є певна залежність від того компромату, яка є у Путіна. Це мені нещодавно мій один з моїх однокашників, колег, якраз випускник цього факультету спецпропаганди, таку от версію розказав, що ми ж знаємо, що під час цих відвідань Москви в всіх цих готельних номерах були відеозаписи, багато чого все там накопичено на Трампа, ще починаючи з першого його візиту в вісімдесят шостому році, тому що всіх тоді іноземців, яких селили в ці готелі, всі вони були обладнані, ці віп-номери, віп-кімнати спеціальними там техно, ну, технікою для відеофіксації, там аудіофіксації. Так от, коли після першої їх зустрічі тоді очної в Хельсінкі, з якому настрой вийшов Трамп після цієї зустрічі пригнічений, і каже, що йому, напевно, тоді ще Путін такий прийом відомий використали. Як відомо, вони з Патрушевим займалися Путіним якраз збором цього компромату ще з перших років перебування Путіна на посаді голови Еф Ес Бе, потім прем'єр-міністра, і за рахунок цього вони свого часу і цього генпрокурора досягли його практично кінця його кар'єри російського, як, на якого там набирали той компромат. Так от він каже, що Путін сказав, що в нас був один з наших спецслужбівців, який накопичив дуже великий компромат на вас. Він мав вже втікти до, на Захід, ми його знешкодили, викупили там за величезні суми всі ці копії цього компромату. Навіть якраз в ті роки, як відомо, зараз там один з керівників Еф Ес Бе покінчив життя самогубством, чим там вбили його в квартирі, буквально Ромодановський, да, вчора. А тоді, в перші ж якраз буквально місяці перебування Путіна при владі, теж було декілька таких вбивств. І, <clears throat> можливо, якраз і зробив тоді ще Путін Трампа своїм боржником, стверджуючи, що ми знешкодили всі ці копії, знищили всіх, хто намагався поширити ці матеріали, так що тепер, бачите, ви маєте нам якось віддячити. Тобто він посадив його на, на гачок, і через те Трамп за всі ці роки жодного кривого слова не сказав про Путіна. Ну, хоча е, так легко розкидується своїми звинуваченнями от стосовно того ж самого Зеленського, то він там начебто його вихваляв під час їхньої зустрічі в Трамп Тауер ще там три тижні тому, а тепер е, повністю там зневілював всі свої позитивні відгуки про нього.
Але, друже, ти знаєш, чого не був би Лапін Лапіном, якби він на цю історію звернув би увагу лише з точки зору заяви. А я ще ж трішечки все-таки юрист, ще ж трішечки пам'ятаю, робив, працював же ж адвокатом в кримінальному процесі. Так от хочу сказати, що стаття чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України звучить так, що виправдовування, визнання правомірною, кома, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників і так далі. Там дуже, дуже багато тексту, якраз е, і передбачає кримінальну відповідальність фактично до восьми років позбавлення волі. Мене питання, як ти вважаєш, Зеленський за це, за це висловлювання порушить кримінальну справу проти Трампа, так як в свій час порушував кримінальне провадження, е, справу, верніше підтримував порушення такої ідеї, як то кажуть, і самої справи е, проти Байдена, сина президента Сполучених Штатів. Тобто тут, тут чітке, чітка ознака заперечення, звинувачення України, ну і так далі. Там стаття така досить велика, не буду зараз всю зачитувати, але вона передбачає, увага, до восьми років позбавлення волі по, по третій частині. Тому, як вважаєш?
Ну, як, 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 як відомо, перші фрагменти їхнього спілкування Трампа і Зеленського вже призвели до імпічмента, <laughs> скільки там, шість років тому. Так що Є, є, є маленький шанс, що щось подібне відбудеться і в майбутньому, якщо, не дай Боже, Трампа оберуть. Дуже така показова річ. Вчора, вчора ми там з дітьми моїми дивилися цей фільм, і я потім їм переповідаю, ну, про Трампа, що як можна взагалі оцінювати позитивно цю фігуру, якщо жоден з його представників його команди першої каденції жодного позитивного слова про нього не сказав. Більше того, вони практично всі полишили свої посади ще під час його перебування на посаді президента, за винятком лише віце-президента, якого він був готовий віддати на заклання, коли це штурмували шостого січня Капітолій і казали йому його якраз співробітники, що там перебуває якраз Пенс, він може постраждати. Віце-президент каже, та нехай, що, що буде, то і буде. Тобто він навіть свого віце-президента не хотів захистити від цього натовпу. А всі його і державний секретар, і міністр оборони, і радник з питань безпеки, і сам віце-президент, всі сьогодні негативно про, від, про нього відгукуються. Більше того, відверто закликають не, не ризикувати майбутньому Сполучених Штатів Америки і всього людства, не віддавати в жодному разі жодного голосу за нього. Ну, але ми ж бачимо, <laughs> що як сьогодні е, Маск активно виступає. Це сьогодні прочитав таку цікаву фразу.
Вже, вже дійшли до, до нашої гре-, до нашої гречки вже дійшли, роздавати на виборах.
Цікаву фразу.
Мільйон виборцям дає.
Так, але сьогодні я прочитав цікавий такий аналіз Юрія Богданова, каже, коли хтось мене звинувачує, там, чи нас звинувачує, що ми не можемо щось там прогнозувати і передбачувати, передбачувати, подивіться, ще п'ять років тому, там, чи в грудні дев'ятнадцятого року, хто міг, міг би уявити, що вже за два місяці весь світ був, буде охоплений пандемією, яку спричинили кажани, що через, там, менше ніж через п'ять років в Курській області Росії Україна буде воювати проти е, Північної Кореї, а Трамп буде весь час цитувати фрази Берії. Ну, <laughs> тобто, як можна було передбачити подібний розвиток подій? Це колись Черчилль сказав, що під час військовий час заглядати дуже далеко недалекоглядно. Але ми маємо робити вчасні висновки. Це ж відомий вислів, який приписують там, знову ж таки, чи то <clears throat> Мао Цзедуну, чи то Конфуцію, що той, хто відчув вітер змін, він будує не стіну від вітру, а від вітряки, да, млини для того, щоб на, на якусь користь отримати від цього. Тобто нам на зараз, маючи, маючи, маючи такого ситуативного партнера, як найпотужнішу сьогодні індустріальну високотехнологічну державу, як Південна Корея, маємо їх максимально сьогодні використовувати.
А, дуже.
Отже, начебто з'явилася інформація, що ми ем, терміново викуповуємо чи там отримуємо за гроші наших західних спонсорів ракети, які виготовляє Південна Корея, а вони практично є аналогами Атакамс. Там дальність, дальність дії до тисячі кілометрів і до п'ятисот кілометрів вага цього вибухівки. Тобто, ну, <laughs> це практично дає нам можливість вражати цілі, не вимагаючи, не входячи з протягнутою рукою до наших західних партнерів.
Грамів.